Я пробув в Чехії майже рік. Після того е, вже прийняли рішення з батьками, що потрібно повертатися в Україну. Якщо не підеш в школу, ти не підеш на тренування. Е, він мені, можна сказати, що дав такий дуже, дуже великий поштовх в футболі в моїй кар'єрі. Я розумів, що я хочу і для чого я це роблю.
Добрий день! Мене звуть Оля, я авторка та ведуча проєкту «Поза грою». Дуже вам дякую за те, що в своєму щільному графіку знайшли час на нашу розмову. Якове, скажіть, чому вирішили стати саме футболістом?
І так якось сталося з дитинства. У мене батько був футболістом, я з ним дивився футбол ще з дитинства. І я думаю, перше, що в мене було в голові, що я хочу стати футболістом. Тому в дитинстві попросив батьків, щоб мене віддали на футбол. Перша спроба була десь років три-чотири. Мене віддали на футбол, але там мене не взяли, сказали, що я не підходжу, тому що я дуже щупленький. І порекомендували піти на спортивну гімнастику. Так ми і зробили. Я прозаймався з десь чотирьох до семи років спортивною гімнастикою. І вже, коли мені майже було сім років, була друга спроба піти в футбол, і вона вже виявилася вдалою.
Ваша цитата: «У футбол я потрапив доволі пізно. Тато записав у секцію, коли мені виповнилось сім років. Скажіть, чи вплинуло це на вашу кар'єру?»
Що не дуже сильно вплинуло, тому що е, ну, в сім років тоді це було пізно, бо е, діти, які вже займались в тій секції в «Металісті», е, займалися з чотирьох років плюс-мінус, і тоді це дуже сильно відчувалося. Але я думаю, це вплинуло лише в позитивному плані на мене, тому що я дивився на інших, мені зрозуміло, що хотілося розвиватися і бути такими, як вони, або краще.
А чи були взагалі думки про те, що якби вас віддали раніше, все могло скластися інакше? Чи не задумуєтесь про це?
Ну, перший, перший рік в футболі був дуже тяжкий, тому що е, він був ще дуже тяжкий в плані комунікації з однолітками, тому що е, всі бачили, що я, ну, набагато гірше граю в футбол, ніж вони. Е, і через це були там сутички і так далі. Е, я думаю, що в мене не було таких думок, тому що я дуже любив і люблю цей вид спорту. І я після кожного тренування тоді ще малим приходив додому і йшов далі буцати м'яч, м'яч у двір. Мені це дуже подобалось. І е, друзі теж однодумці у мене були, які жили поруч, тому ми з ними постійно після моїх ще тренувань ходили в футбол грати і далі.
Протягом чотирьох років ви грали за Ф К «Металіст». Розкажіть про цей етап свого життя.
Чесно, це дуже класний етап мого життя, тому що Е, я грав е, в кращому «Металісті», тоді було просто все, все робили для дітей, для того, щоб ми розвивалися, і поля нові побудували, і гроші вкладали, і так далі. Видавали все екіпіровку, все було безкоштовно. І це дуже такий світлий, е, світла пам'ять у мене залишилась про «Металіст», тому що е, він мені, можна сказати, що дав такий дуже, дуже великий поштовх е, в футболі в моїй кар'єрі. І перші мої дитячі тренери, які теж займалися постійно, терпіли, там щось не виходило, але вони все одно продовжували займатися з нами. Тому цей період один з кращих в моєму житті по спогадах, це і рідне місто, і друзі. Ну, дуже, дуже класний період мого життя.
Якове, поділіться, а як ви потрапили у молодіжну команду «Дніпро»?
Е, спочатку, е, коли «Металіст» вже потроху розпадався, е, у нас з'явився варіант з переїздом в Чехію. Так і сталося, але це було дуже тяжко в плані документів все зробити. Я пробув в Чехії майже рік. Після того вже прийняли рішення з батьками, що потрібно повертатися в Україну, тому що там не виходило з футболом через труднощі з папірами. От, і е, спочатку я поїхав на перегляд в Шахтар Донецький Ю дев'ятнадцять, мене не взяли. Почався якраз коронавірус. Я пробув десь три-чотири місяці в Харкові, е, і після того вже здав ЗНО, і після того вже поїхав на перегляд в молодіжну команду Дніпра в Ю дев'ятнадцять, і там вже все склалося, все склалося дуже добре, там мене взяли, повірили в мене. Е, і можна сказати, що Дніпро теж дуже сильно посприяв е, тому, щоб моя кар'єра пішла вгору.
Поділіться, як молодому хлопцю, який ще хоче погуляти, насолодитися життям у повній мірі, знаходити ось цю мотивацію на тренування та щоденну працю над собою?
Е, ну, у мене як було, я розумів, що я хочу і для чого я це роблю. Е, і це мене відрізняло від однолітків. У мене е, у дворі е, було декілька друзів, які теж так само, так само їм подобався футбол, так само вони хотіли в цьому розвиватися. Але там перший раз вони пішли на секцію, другий, третій, і у них не було цієї послідовності. Е, вони хотіли стати футболістами, але не так сильно того прагнули, я вважаю. То просто були такі думки мимольотні і все. А в мене просто була ціль з дитинства і мета, що я хочу сто відсотків бути футболістом, тому що це, це моя улюблена справа. І мені е, ну, не було в мене такого, що там я прокинувся і йду в школу, потім тренування, як не хочу йти на тренування. У мене завжди було таке, що я тільки на тренування хотів ходити в школу, зрозуміло, ні. От, і мені мама ставила ультиматуми, якщо не підеш в школу, ти не підеш на тренування. І тоді мені доводилося постійно ходити і в школу, і потім вже йти на тренування.
Якове, чи зможете пригадати та назвати свій найбільший факап за час гри у молодіжній команді «Дніпро»?
Я, от чесно, не можу таке спомнити за мною, тому що, ну, що на тренуванні я не запізнювався, постійно приходив вчасно, е, яких, якісь ще речі теж там не забував. Ну, так що я, ну, мене, мене просто дуже класно виховали батьки в плані дисципліни, того, що я пам'ятаю, що мені потрібно конкретно, і про це не можу забути. Отак. Чесно, я навіть не пам'ятаю таких якихось факапів. Ну, п-, просто у нас були такі дуже тяжкі ігри іноді, е, в яких емоції, емоції панували над нами, і ми там або, е, якось негарно себе поводили в сторону арбітра, тому що розуміли, що у нас там, мабуть, щось не виходить, і ми пос-, ну, дуже сильно на нього так, можна сказати, гарчали, матюкали, але це було з нашого боку так трохи, трохи неправильно, трохи низько. Ну, тому що це емоції, це футбол, і вони в тому віці могли, е, якось пану-, панувати над нами, е, бути на першому плані, але зараз вже з цим набагато легше.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року ви дебютували за молодіжну збірну України. Це надважлива подія у житті кожного футболіста, тим паче у такий складний для нашої країни час. Розкажіть, які думки були в цей момент?
По-перше, е, ще коли мені перший раз викликали в збірну Ю двадцять один, е, я спочатку не міг повірити, тому що до того я дуже прагнув тому, е, щоб мене викликали спочатку там в Ю сімнадцять, Ю дев'ятнадцять збірні, але мене ніяк не викликали, а потім просто одного моменту мене викликали вже в збірну Ю двадцять один одразу. Я не міг в це повірити, у мене були реально, як зараз я згадую, у мене були реально мурахи по шкірі, коли я перший раз дізнався про це. А коли дебютував в товариському матчі проти Грузії, е, це був другий збір, і тоді вже, е, була така впевненість в своїх силах, тому що якщо мене вже і другий раз викликали, то я не дарма тут знаходжусь, щось мені побачили, і це реально був дуже класний момент. Е, і стадіон тоді був класний, і вболівальників було плюс-мінус так немало прийшло на той матч. І, е, результат тоді був теж на нашу користь. Ну, класний, дуже класний день. Е, згадую його максимально з позитивними, з позитивної сторони.
Чи пригадаєте, які емоції відчували під час дебюту за основу ес ка «Дніпро»?
Е, ну, тоді теж я цього де-, цього дебюту дуже довго чекав, дуже того, е, хотів, дуже багато для того працював, прагнув. І от нарешті, е, цей дебют мені сказали десь за п'ять днів до матчу, що я буду грати, щоб, е, зараз вже починав налаштовуватись, щоб не було мандражу, переживань, хвилювань, щоб одразу я вийшов і показав найкращу свою гру.
Е, і так реально і сталося. Е, вже в день матчу я взагалі не хвилювався, коли виходив, теж не хвилювався, у мене було тільки позитивні мурахи по шкірі, е, через те, що коли ми вийшли на поле, там дуже багато вболівальників було. Я розумію, що це мій дебют в професіональному футболі, що я до того дуже сильно, дуже сильно працював, дуже багато йшов. І ось нарешті воно, і це, це реально класно було.
Назвіть такі найголовніші інсайди, які ви усвідомили за час виступу за цю команду.
Ну, я зрозумів для себе, що сто відсотків вся праця, яку ми робимо, вона просто так не залишається. сто відсотків якось тобі, тобі всесвіт це віддячить за те, що ти робиш кожного дня. Не буває там якихось тренувань, які там повз прийдуть. І для себе я засвоїв, що сто відсотків тренерів все бачать. Навіть там, якщо ти думаєш, що на тебе не дивляться, все одно вони все видять і все, все знають про тебе. І е, всьому, всьому свій час, сто відсотків всьому свій час, тому що, е, звісно, коли ти молодий, ти амбі-, ти, у тебе дуже, дуже багато амбіцій, ти хочеш зараз, тут, тут тільки і зараз, не хочеш там чекати, це нормально, але е, всьому свій час, і не завжди ми готові до того, що ми вже зараз хочемо, але це ми не усвідомлюємо.
Чи складно було прийняти рішення перейти в «Карпати»?
Ну, я можу сказати, що е, було ще декілька варіантів, але е, я вважаю, що «Карпати» це був найкращий з них, тому не було прям дуже тяжко прийняти це рішення. Е, я, я тоді думав, ми з батьком дуже сильно, дуже багато спілкувалися на цю тему, розглядали, який варіант буде найкращий, і я вважаю, що обрали сто відсотків найкращий варіант. Спочатку мене дехто міг, ну, не, не порозуміли мене, чому я обрав саме «Карпати», але зараз я думаю, що всім очевидно, що це був реально найкращий варіант продовження моєї кар'єри.
Коли тренер сказав, що треба працювати, щоб змінити своє положення, це вас більше засмутило чи змотивувало?
сто відсотків змотивувало більше, тому що е, я все прекрасно розумію, що це нова команда, тут потрібно ще в два рази більше викладатися умовно, ніж я викладався раніше в Дніпрі, тому що я тут нова людина і потрібно е, заслужити як довіру тренера, так і показати все, на що я здатний, тому, тому це мене тільки змотивувало.
Якби ви знали, що на вас чекає попереду у футболі, ви б почали заново цей шлях?
Чесно, я задумався над цим питанням, це дуже таке цікаве питання. І от у мене декілька разів друзі запитували, ну, на-, наприклад, коли у тебе буде син, ти його віддаш на футбол? І я так думав, думав, думав і сказав, що, напевно, би віддав, якщо б він захотів, але настояв би на тому, на тому, щоб він не був воротарем. Тому що це, ну, така дуже специфічна позиція через, е, ну, по-перше, велику конкуренцію, а по-друге, через специфічність, що е, так прийнято, що молодим воротарям набагато тяжче, ніж е, вже досвідченим, і будуть довіряти більше досвідченим, аніж молодим. Тільки єдиниці будуть робити навпаки. Тому, е, якби я зараз був, умовно, там сім, семирічним і знав, що, що мені предстоїть побачити, то, ну, все одно, я думаю, я б не відмовився від цього шляху, тому що так він був дуже довгим, дуже тернистим і є таким зараз, і тільки ще все попереду, але ті емоції, які отримую позитивні, вони набагато більші, ніж негативні. Тому моя відповідь так, сто відсотків.
Якове, а на кого ви рівняєтесь у своїй професії?
У мене немає кумира, чесно кажучи. Мені є, є воротарі, які мені подобається, як грають. От, але от прям такого, щоб я сказав, от тільки він мені подобається, я на нього рівняюсь, там, намагаюся робити те, що і він, немає такого. Для мене є прикладом, наприклад, Кріштіану Роналду як спортсмена, тому що е, ну, це чисто, чисто його заслуга, що він такий, яким є зараз, е, цілодобова праця. От, напевно, я би сказав Кріштіану Роналду, але немає такого, такої людини, на яку тільки рівняюсь, тільки на неї. Мені подобається гра Різника, він дуже впевнено грає, видно по ньому, що отримує задоволення, задоволення від гри. Так само, як у нас зараз була гра проти Інгульця, і воротар Інгульця Паламарчук, теж по ньому було видно, що він насолоджується від кожної, від кожної хвилини на полі, від кожного свого, від кожної своєї дії, тому ось ці два воротарі, я думаю, е, мені подобаються найбільше.
Чи можете назвати себе успішним воротарем?
Ну, це не мені судити, у мене ще немає якихось там досягнень, що я можу сказати сто відсотків так. Я прагну до цього, мені тільки двадцять один рік, і в мене ще все попереду.
Якове, поділіться, хто або що вас надихає?
сто відсотків перше, що мене надихає, це моя сім'я, мої рідні, моя дівчина, які мене підтримують цілодобово. Я розумію, заради чого я це роблю, заради кого найголовніше. О, це, ну, реально найцінніше, що в мене є в житті, тому що е, у мене є люди, заради яких я живу і роблю свою справу.
Чи є у вас якісь обряди, якщо можна так сказати, перед матчем?
От такого сто відсотків у мене немає. Е, ну, я не можу сказати, що прям суєвірна якась людина. Е, не можу сказати, що там, наприклад, якщо я зайду сьогодні на поле там, з правої ноги, а не з лівої, там щось буде не так. Я в це не вірю, тому що я думаю, що все йде від голови, як ми на себе налаштуємо, що ми собі в думки вб'ємо, то і буде.
Що сказав би той семирічний хлопчик, якого тільки віддали на секцію, якби побачив вас зараз?
Я би сказав собі, дав би собі таку пораду, щоб я не спішив, Не спішив е, жити, не спішив там дебютувати, ще щось, просто насолоджувався від процесу, не думав, а що буде завтра, а що буде через рік, а е, просто тренувався, грав в своє задоволення і сказав би, що всьому свій час і все прийде.
Як ви любите проводити вільний час?
Вільний час, от зараз, особливо коли почалось сонечко, тепла, тепла погода, е, дуже любимо з дівчиною, з собакою вийти прогулятись, тут е, біля дому парк, на озеро. Е, ще коли там було холодно. Е, я люблю просто приїхати додому, перезагрузитися, е, подивитися якийсь фільм або серіал з дівчиною, або е, останнім часом ми почали вести прямі ефіри в Тіктоці, коли готуємо вечерю. І це прям реально заходить і нам, і людям, і так плюс-мінус непоганий онлайн на цих тіктоках, тому ось так.
Дайте пораду, як встигати тренуватися, відновлюватися, проводити час із коханою людиною, читати та в цілому не забувати про себе.
Я не можу сказати, що це якось тяжко для мене, це у мене така вже, е, не можу сказати, що це рутина, але це так, така послідовність, яка вже вироблена у мені, е, що я не можу сказати, що я там е, сьогодні прокинувся, не буду читати, тому що не хочеться, мені кожного дня хочеться це робити. І плюс е, завжди е, є час на, е, на дівчину, на побут, е, можливо, і не так багато, як їй би хотілося, от, але все одно я намагаюся максимально проводити е, час з родиною, коли можу, коли немає там або заїздів, або там е, двохразових тренувань. Тому просто мені подобається це робити, так і все встигаю.
І наостанок скажіть, який Яків Кінарейкін поза грою? Розкажіть, яка ви людина по життю?
Я можу сказати, що я е, така доволі компанійна людина. Е, я люблю спілкуватися з іншими людьми, е, люблю з ними там зустрічатись, десь посидіти. Е, так само люблю і побути наодинці, або з дівчиною зі своєю, проводити час вдома, е, з нашою собакою. Е, ну, можна сказати, що я ну, доволі така скромна людина. Е, мені подобається, наприклад, читати книжки. Я дуже люблю останні, останній десь рік, це прям максимально мені подобається. Я максимально хочу читати, читати і читати. Е, вот. Ну так, я думаю, десь так.
Дякую вам за інтерв'ю, за те, що знайшли час. Гарного дня і до зустрічі!